Слава Україні! Мій позивний Банкомат, я головний сержант ударних Б П Л А. Знаходжусь у війську, мобілізований з двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року по цей час. Займав посади від стрільця, потім парамедика, під-, більш підготовлена була посада, більш готувався. Довгий час був на посаді парамедика, около двох років. Штурми, відбиття штурмів, утримання позицій. Потім війна переломилася і пішов в розвиток в еф пі ві-дрони. Зараз знаходжуся в еф пі ві-дронах, в нищому ворога. Вибрав підрозділ, це доля. На початку війни ми, добровольці, які мобілізувались добровільно, формували підрозділ. Сформувався підрозділ як двадцять третій стрілецький окремий батальйон. Виконували бойові завдання на напрямках Новомихайлівка, Вугледар, на Лимані дуже довго стояли в Торському, працювали. Показували гарний результат, ворогу ні одну позицію не було покинуто, ворог був від-, повсюди був відбитий. Втримували позиції гідно, як стрілецький батальйон. Перед ротацією, перед вихідом, коли ми повинні були передати свої на Лиманському напрямку в Торському позиції, ми з хлопцями все-таки штурмували, зачистили деяку ділянку свого фронту, своєї відповідальності і передали позиції суміжним підрозділам. Вийшли на переформатування. Тепер ми двадцять третій О Р Б, тому я і знаходжусь в цьому підрозділі, бо починали з нуля, дійшли вже якогось рівня, тримаємо ланку, намагаємось становитися професійнішими. Та як проходить наш день? Вкидається задача від вищого командування, ми її отримуємо, опрацьовуємо дані. Якщо виїздимо на позицію, підготовка до позиції, збирання обладнання всього необхідного з собою, перевірка особового складу до готовності виконання бойового завдання, формування самої задачі плюс, плюс виконання. Під час виконання ми видвигаємося своєю групою на точку дислокації, де будемо відпрацьовувати. Пересування буває різне. Пересування буває тяжке, буває полегше. Це залежить від місцевості. Специфіка роботи розвідника в еф пі ві – це постійна віртуозність, постійна мотивація працювати. І коли горять їхні танки і розбираються на молекули, нам дуже приємно, ми бачимо результат своєї роботи, і якої ми дуже сильно пишаємося і стараємося їх щодня покращувати. Ну як, ритуалів таких не маю.
Е, Маю звичку е, зберігати речі, які зі мною пройшли е, бойовий тернистий шлях. Наприклад, е, ця моя балаклава зі мною з двадцять другого року, майже з початку війни. І я її тримаю з собою як свій талісман. Інтуїтивно е, приходиться приймати рішення, особливо е, під час бою. Як я виконував е, роль е, парамедика і евакуації на полі бою, е, часто інтуїтивно тобі приходиться приймати рішення, тому що в тебе е, не постійно є зв'язок е, і стабільний. Ти знаєш, де можуть хлопці знаходитися, ти знаєш, що там є поранені, що хлопцям потрібна допомога. Туди масовано е, наносять удари, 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 удари. І дуже важко спостерігати зі сторони, як по мені, коли твої побратими е, в біді і залишатися о- осторонь. Е, Приходиться інтуїтивно приймати рішення на свій власний страх і ризик, як говориться. Але те, що, як показує моя, моя інтуїція, е, не підвела мене ще ні разу, тому що я от живий, здоровий, цілий, сиджу тут. І завдяки о, професіоналізму, о, без е, фарту тут також не обходиться. Е, в- Є врятовані життя, є вдячні побратими, а я для себе просто зробив висновок, те, що потрібно гарно працювати над собою, е, дові- довіряти тільки собі, м, тому що е, війна е, несеться, ми також в ній е, варимося, несемося, і потрібно, е, головне не втрачати холодного розуму, але іноді приходиться покладатися на поклик е, та е, свої емоції е, під час виконання бойового завдання для того, щоб врятувати своїх побратимів. Ми працювали на Оріхівському напрямку і, на жаль, ворог наш також розвивається, також посилює вплив е, і удари по наших еф пі вішниках. Я був в складі групи еф пі ві, ми працювали. І так вийшло, що ворожий коригувальник запалив нашу позицію. Нами було прийнято рішення після артобстрілів і приходів еф пі ві ворога по нашій позиції робити відкат. Я е, вийшов зустрічати машину, е, щоб е, евакуювати обладнання, бо обладнання у нас немало коштує і потрібно його також берегти, як і особовий склад. Але зрозуміло, що особовий склад в першу чергу, тому я вийшов розвідати обстановку, але підари, е, вдарили по нам кабами. І це такий спогад, коли від тебе неподалік падає каб.
А я живий. Але ця вспишка, це все, ці артобстріли, ці F P V, ці скиди, які вас морально-психологічно давлять, але в нас хлопці всі духовисті, гідно тримають оборону. Ми все це з посмішкою зараз згадуємо, цей весь жах війни, який проходиться в службі проходити і витримувати. Але от такий гарний спогад, те, що професіоналізм, вчасні прийняті рішення про правильне позиціювання групи і рішення її діяльності рятує нам життя, і хоч би як би ворог не намагався нас знищити, ми виявляємося хитрішими, розумнішими і швидшими. Мета нашої роботи, нашої роти – це знищення ворога, не давани, не надавати просування ворогу по нашій території, по нашій ненці. І максимально, максимально допомагати суміжним підрозділам, піхотним підрозділам у утриманні позицій, також в контратаках, які ми також пропрацьовуємо з суміжними підрозділами і допомагаємо їм в цій роботі тяжкій. Маю спогад з виконання бойового завдання. Ми прикривали наші позиції, які хотіли штурмувати. На наших хлопців, на чотири чи п'ять позицій наших хлопців СПшки вийшли около трьох штурмових груп, це до тридцяти чоловік особового складу. Наш екіпаж знаходився, ну, від спостережного пункту за кілометр шістсот. Ми втрьох відпрацювали три групи. За півтори години дронами ми знищили всі три групи. По перехватах було в нас підтвердження і відео, що всі були двісті. Цей момент я, мабуть, не зможу забути, тому що наскільки це було приємно, наскільки було навіть в деякий момент страшно за хлопців, які сидять там перед тобою, прикривають тебе, і дуже хотілося їм допомогти. І завдяки інноваціям в українській армії і технологіям, і допомоги волонтерів, що це все розвивається, ми змогли знищити втрьох три штурм-, штурмові групи. Я думаю, що це достойний отпір ворогу, щоб він мав менше бажання наступати на наші позиції і топтати нашу неньку. І був, була історія в мене, коли я працював парамедиком ер те ге еру. Забирали хлопців біля Вугледара, йшли зачаті бої за кожну вулицю, за кожний будинок. Працювали ми тоді на броньованих машинах «Макс Про» і вивезли хлопців. Загалом все успішно.
Е, Всі хлопці вижили, але при, коли поверталися ми в село за іншими трьохсотими хлопцями на виклик, е, верталися по сіряку, е, була погана видимість, і- і водій е, спутав е, ґрунтову дорогу е, з асфальтованою. З'їхали ми з дороги, виходить. І так як вийшло, що була дорога ця замінована. Е, Був підрив на міні е, м, противотанковій Т М, е, то Макс Про гідно себе показав. Е, Так, хлопці деякі отримали контузії, але да, машина далі вже не поїхала, але всі вийшли, обтрусилися і продовжили свою роботу. Також е, ще один епізод е, з нашого е, моменту, коли ми закривали біля Вугледару неподалік, е, закривали прорив е, сто п'ятдесят дев'ятої е, морської піхоти. І дійсно були дуже щільні бої. Е, Я був парамедиком і був виклик забрати хлопців. Е, Повинні ми там були забрати їх бі- в условній точці біля будинку. Але, на жаль, бої йшли настільки швидко, що коли ми добралися до точки і завернули в цей поворот, де повинні були хлопців загрузити, нас вже чекали. По Макс Про почало відпрацьовувати все, що можливо. В Макс Про знаходився Браунінг, який дуже добре зрівняв будинок е, з цими підерами, які там знаходилися і працювали по нам. У нас, на жаль, е, було знищено наші всі були колеса. Е, Ми не могли рухатися е, більше п'яти кілометрів в годину, якщо я не помиляюся, як мені водій говорив, що потрібна швидка, ну, швидка пересадка в іншу машину, щоб врятувати поранених хлопців. І ми відкотилися, нам на підтримку під'їхала друга броньована машина, яка почала з Браунінга дуже добре прикривати нас, плюс наш Браунінг працював, і в два Браунінга ми подавили е, противника вогнем. І було вирішено, що пересідаємо в машину, яка на швидкому ходу, підбираємо хлопців і вивозимо. І на превелике щастя, у нас все вийшло. Е, Так, броньована машина не вижила одна, але весь особовий склад був захищений, цілий, і всі поранені хлопці були евакуйовані і живі, здорові. Найцінніша вдячність – це подяка, розмова, переписка з побратимами, які були поранені після завдання. І те, що я знаю, що ми їх евакуювали, надали допомогу, в деякій мірі врятували їм життя. І це дуже велика винагорода, коли ви проходите такий тяжкий шлях, е, ви думаєте, що ви вже втратили людину, що це все кінець, але якимсь чудом, дивом і професіоналізмом нашим Вдається все-таки витягнути з того світу людей, і це дуже велика винагорода, коли тобі людина телефонує і каже: банкомат, я живий, я тобі дуже вдячний. Такі слова ніколи не забуваються. Маю мрію завершити цю війну перемогою, відбиттям вже наших територій до кордонів дев'яносто першого року, щоб це все завершилося, щоб забути цей жах, щоб всі хлопці повернулися до своїх домівок, до своїх рідних. Я дуже мрію більше часу проводити зі своєю дружиною Марією і своєю донею Софією. Дуже мрію вже попасти додому на не як в військовому стані, а вже повернутися в звичайне мирне життя.